Липневий потоп наробив чимало проблем для жителів Старих Бродів. Буквально через добу після зливи у деяких ділянках піднялася вода і все затопила. Деталі у сюжеті. Жителі міста Броди зіштовхнулися з потужною липневою грозою, яка принесла не тільки освіжаючий дощ, а й чимало неприємностей. Злива, що тривала майже добу, призвела до значних підтоплень у різних районах міста, завдавши відчутної шкоди мешканцям та інфраструктурі. Найбільш постраждало від стихії житловий масив на вулиці Костюшка. Тут потужні дощові потоки затопили городи місцевих мешканців, знищивши багато місяців праці садівників. Вода, що швидко піднімалася, залила грядки, пошкодила рослини та зіпсувала урожай овочів. Мешканці вулиці Костюшка опинилися в скрутному становищі, змушені боротися з наслідками нещадної грози та оцінювати збитки. На заставках у Бродах біля дамби ситуація теж виявилася критичною. Рівень води піднявся значно вище норми, затоплюючи прибережні території. Ще одна проблема виникла на вулиці Коженівського, де вода піднялася під мостом залізничної колії та пішла до городів мешканців. Така ситуація свідчить про недостатню ефективність дренажної системи у цьому районі. Події, що сталися в Бродах під час липневої грози, чітко демонструють необхідність негайних дій з боку місцевої влади. Потрібно провести ретельний аналіз ситуації та розробити комплекс заходів, спрямованих на запобігання подібним стихійним лихам у майбутньому. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.